Усім привіт! Ну що, готові до класного математичного тренування? Сьогодні ми з вами перетворимо звичайнісінькі задачки з життя на прості рівняння. Так би мовити, розкачаємо наші математичні м'язи. Гаразд, давайте починати. От замислювались колись, а навіщо вся ця математика? А насправді ж вона повсюди. Скільки грошей треба, щоб сходити в магазин? А чи вистачить їх на все, що хочеться купити? Або, скажімо, скільки часу піде на домашку? От бачите, це ж і є математика в дії. Так, ось наш план тренування. Почнемо з математики в житті, потім навчимося рахувати вартість, ціну одного товару і скільки всього можемо купити. Далі невелика перевірка навичок, і наостанок перейдемо від магазину до роботи. Кожен крок – це новий скіл. Ну що, поїхали? Гаразд, починаємо першу вправу. Уявімо, що ми з вами в магазині, і наша перша задача – це обчислити загальну вартість покупки. Це завдання номер 2 з нашого аркуша. Отже, є така ситуація. Марійка хоче купити 5 однакових зошитів. Один такий зошит коштує 4 гривні. Питання, скільки ж грошей вона загалом заплатить? На перший погляд, все просто, але давайте розберемо це крок за кроком. І ось тут якраз і криється вся логіка. Дивіться, спочатку розбираємось, що нам відомо. А відомо нам, що є 5 зошитів по 4 гривні. Далі, що треба знайти? Загальну вартість. Ну і найголовніше, як це зробити. Щоб знайти загальну вартість, нам треба просто помножити кількість зошитів на ціну одного. Тобто 5 множимо на 4. І отримуємо 20 гривень. Все. Саме стільки заплатить Марійка. Перша вправа є, молодці, рухаємось далі. Так, тепер трішки інша ситуація. Уявіть, що загальну суму покупки знаєте, а от ціну одного товару забули. Це наш наступний скіл. Знаходимо ціну одиниці товару. Задача номер 3. І ось сама задача. За 3 олівці заплатили 12 гривень. Питання, яка ж ціна одного олівця? Тобто маємо чек на 12 гривень і 3 олівці. Як порахувати? Це ж, по суті, обернена задача до тієї, що ми щойно розв'язували. І знову діємо за знайомою схемою. Що нам відомо? 12 гривень за все і 3 олівці. Що шукаємо? Ціну одного олівця. А як це зробити? Ну, якщо для загальної вартості ми множили, то тут, щоб знайти ціну одного, треба загальну вартість поділити на кількість. Тобто 12 ділимо на 3. І що в нас виходить? 4 гривні. Ось і відповідь. Тобто запам'ятовуємо ключове правило. Щоб знайти ціну одного предмета, ділимо загальну суму на кількість. Просто ж.
Добре, з цим розібрались. А тепер ще одна суперпрактична штука – планування бюджету. Уявіть, є певна сума грошей. Як дізнатись, скільки товару на неї можна купити? Це у нас завдання номер 5. Ну це ж класика. От є в кишені 120 гривень, і треба купити зошити, а один зошит коштує 30 гривень. Питання: скільки штук вийде купити? А щоб це з'ясувати, треба просто наш бюджет, тобто 120 гривень, поділити на ціну одного зошита, тобто 30. 120 ділимо на 30, і що виходить? 4. 4 зошити. Бачите, та сама логіка ділення, яку ми вже знаємо, знову працює. Ну що, м'язи розігріли? Тоді час для невеликого випробування. Це завдання номер 7. Зараз цифри будуть трохи більші, але не лякайтеся, принципи незмінні. Так, слухайте уважно. Для призерів Олімпіади купили 30 альбомів розмальовок. За всю покупку заплатили 600 гривень. Питання: яка ціна одного альбому? Ну, яку дію тут треба зробити? Здогадались? Звісно, ділення. Ділимо 600 на 30 і виходить рівно 20 гривень. От і вся ціна. Чудово! Це доводить, що математичні закони працюють завжди, хоч з маленькими, хоч з великими числами. А тепер найцікавіше. Зараз ми зробимо такий собі стрибок від покупок до роботи. І от побачите, наскільки схожою є математика в цих, здавалося б, зовсім різних сферах. Це задачі номер 9 і 13. Просто подивіться на цю табличку, вона все пояснює. Загальна вартість в магазині – це те ж саме, що й загальний виробіток на роботі. Ціна за один товар – це, по суті, продуктивність, тобто скільки чогось зроблено за годину. А кількість товарів – це просто кількість годин. Правда, схожа на магію? А тепер давайте перевіримо це на практиці. Завдання номер 9. Принтер друкує 5 сторінок за хвилину. Це його продуктивність. Питання: скільки сторінок він надрукує за 3 хвилини? Це наш час. Щоб знайти загальний виробіток, треба просто помножити продуктивність на час. Отже, 5 множимо на 3 і отримуємо 15 сторінок. Абсолютно так само, як ми на самому початку рахували вартість тих 5 зошитів. І фінальне завдання на сьогоднішньому тренуванні, номер 13. Робітник працював 3 години і за цей час виготовив 15 деталей. Яка його продуктивність? Впізнаєте ситуацію? Та це ж точнісінько, як ми шукали ціну одного олівця. Ділимо загальний виробіток, тобто 15 деталей, на час, тобто 3 години. 15 поділити на 3 і маємо продуктивність – 5 деталей за годину. Все сходиться!
Ну що ж, давайте наостанок підсумуємо. Ось чотири головні формули, які ми сьогодні відпрацювали. Дві стосуються покупок, а дві – роботи. Але ж тільки погляньте, за своєю логікою і структурою вони абсолютно однакові. Наше тренування завершено. Тепер, коли наступного разу підете в магазин чи будете планувати свій час, спробуйте побачити ці задачки навколо себе. І просто задумайтесь на хвилинку, а яку математичну задачу, нехай навіть маленьку, вдалося розв'язати саме сьогодні. Поміркуйте над цим. Почуємось.